Поїхали на море і вирішили поїхати в гори. Гірська річка протікає між скалами. Водичка така аж прям прозора. На границях з Грецією недалеко. Гарні краєвиди. Гірська річка, гірська місцевість. Сам мостик зі сторони, який ми проходили тільки що. Так гарно зроблено з каменю. Так от виглядає наш колективний відпочинок в гірській частині Албанії на термальних істочниках.